Добрий день, шановні виноградарі! Сьогодні 30 вересня 2024 року. Мій виноградник знаходиться в Київській області, мене звати Марина. Сьогодні вирішила засняти відео на таку цікаву, напевно, тему про десятку найсмачніших сортів винограду на моєму винограднику. І за моїми смаковими почуттями. Да? Ось. Але так вирішила розділити цю десятку на 5 мускатних сортів і 5 немускатних. Ось, на першому місці, як ви всі, напевно, догадалися, це буде Пріма України. На відео я не Пріму показую, Пріма вже просто знята. Потрібно було раніше таке відео дещо відзняти. А там уже пустий кущик стоїть, вона дуже рання, але вона доволі добре висить на кущу. Ми лише недавно зняли останню гронку для себе, смакували самі її. Я розповідала в відео, що в неї такий мускат, прям дуже сильний, але й дуже-дуже приємний. Такий він має цитрусові тона, а саме мені пахне мандариною. Ось. Тому Пріма України на першому місці. А на другому місці, зараз саме на відео я показую, це ландиш. Дивіться, це я, напевно, саму більшу гронку таку відкрила від сітки. Ось який він красунчик. От. В декого він осипається. У мене так трішки він також чуть-чуть так підсипається, але на гроні залишаються ягідки за рахунок того, що трішки він осипається. Та ягідка, яка залишається, вона така виростає в великецьких розмірів. Тут такий дуже-дуже приємний мускат. Я відчуваю такий квітковий мускат. Мені дійсно ця гібридна форма відповідає назві ландиш. Дещо так і якісь такі ландишові тона відчутні. Ось бачимо п'ятнишко від оїдіума, але не тріснуло, бачите, нічого. Ягідка налилась. Ось також я так старалась, вирізала, але дещо десь і пропустила. Вона так чуть-чуть в цьому місці, бачите, наче як так зігнулась і нічого не тріснула. Далі собі росла ягідка. Ось так. Вночі йшов дощ.
Вночі йшов он ще від оїдіума п'ятнишко. Я так дивлюсь, не тріснула, тому що в корінь там дощ не попав, але отак лист був мокрий, ягода була мокра стояла, наче не тріснуло, все добре. Все добре з ландишем. Ось це він у мене весь в сітках. От, вивісився, і я його завтра буду зрізати. Ось такий красунчик. В сітках, тому що його полюбляють шершні. Дуже крупний в цьому році в мене ландиш. В минулих роках були менші ягідки. Ось такий красунчик і смаколик. На третьому місці це кишмиш цимус. Залишилась одна малесенька гроночка, він дуже довго висить на кущі. Цей виноградик, така м'якенька, тоненька шкірочка, він сочний, такий сочнуватий виноград, і в ньому дуже смачний мускат. Ось, я ось нещодавно вирізала цілу грону і сама її їла, тому що зазвичай я так більше хожу і пробую по винограднику, то там, то там. А ось цимусу мені захотілося, щоб він і в будинку, в холодильнику лежав. І так для себе вирізала грону. Ось, дуже приємне до споживання. Хоч там є і рудименти, ну, мені вони як не відчуваються, ці рудименти. Дуже хороший виноград, дуже на базарі подобається людям. Хто пробує, той бере його. По хорошій ціні він продається. Також цей виноград, він, по суті, я ще так думала, можна його навіть садити як універсальний і пробувати з нього вино робити, тому що він сочний, і також сік можна з нього робити. Ну, дуже хороший. Ось, мені дуже подобається. Хай там будуть рудименти, це для мене взагалі не важливо. Якщо вони не відчуваються при їжі, то мені абсолютно все рівно. Є вони там, нема, ну, мені все рівно. Виноград дуже хороший. Ось, на четвертому місці це кишмиш Юпітер, вже зрізані там грона, то не буду показувати. Також урожайний, він універсальний сорт, годиться на все і на родзинки. До речі, з цимуса родзинки, напевно, не дуже вийдуть, тому що сочна ягода на родзинки не годиться. Ось, а Юпітер на родзинки годиться для всього. І теж дуже приємний. Хтось говорить, що це не мускат. Як на мене, то Юпітер це і є мускатний сорт, просто, ну, там інший він такий, оригінальний, можна так сказати, мускат. Ось. І на п'ятому місці це Виноград Дружба, я його пересадила, посадила в винні туди ряди на іншу ділянку, тому він в цьому році в мене не плодоносив, тому що пересаджений кущик. Ось, і він також універсальний. Його можна споживати, можна вино робити, сік, дуже гарний мускат в ньому. Ось цю п'ятірку допоміг мені саме чоловік виділити, тому що він полюбляє мускати. Ось я так спостерігала за його емоціями, за тим, що він скаже, і також з ним погоджуюсь. Стосовно цієї п'ятірки, я повторюсь, це стосовно моєї ділянки. От нам вони дуже сподобались, ці виногради. Тепер перейдемо до немускатних, які, на мою думку, от вони для мене самі смачніші. На першому місці це Монарх. Монарх – це просто моя любов. Дуже-дуже хороший сорт. Ой, ну, який він красивий. Для мене він найсмачніший. Найсмачніший. Гляньте, яка ягода. Гляньте, грона які. Просто суперові грона. Такий виноград десь тільки на виставку. На виставках показувати. Гляньте. Гляньте, який він урожайний. В декого не виходить. Гляньте, розтягнутий також дуже далеко. Ось, урожайний. В моїх умовах він дуже урожайний. Лоза визріває добре, він нехворобливий, дуже-дуже смачний. От я його дуже сильно полюбляю. Такі мармеладна там консистенція. От. Ягода просто, просто все супер. Гляньте, загару взагалі нема. Лише на сонечку такий він жовтенький робиться. Красавчик. Просто краса неймовірна. Тут він на скільки метрів в мене? 2, 2, 4 метри. Зараз покажу. Яка нагрузочка.
Ось тут, там в кінці зняті гронка. Ось так. Ось такий монарх. На другому місці для мене смакота — це чорний хрусталь. Дивіться, які ягідки крупненькі. В ньому лише де-не-де кісточка є, яка, ну, хоч і попадається, вона прожовується, її не відчуваєш, ту кісточку. Ось такі грони нарядні, крупні грона. Бачите, я в сітки поховала. Там ще он трішки залишилось. Він в основному знятий, лише трошки так залишилось його. На базарі його добре купують. І він мені дуже-дуже смачний. Вже оса прилетіла. Дуже солодкий на даний момент, тому поховала від ос, бо вони так і хочуть його з'їсти. Відчувають дуже солодку ягоду. От, він для мене дуже смачний. І в сім'ї всім подобається мій цей виноградик. <laughs> Не мій, це селекція бурдака. <laughs> Ось, але оце наш улюбленець. Ось, коли з'їдаєш, береш так в рота, кладеш ягоду, перекусуєш, розкусуєш, вона взривається в роті. І так, дуже приємно її споживати. Ось, тому вона на другому місці. На третьому місці по смаку в мене виноградик називається Назарій. Гляньте, яка гроняка. Він дуже часто загорошує, ну, у нього горох такий крупний, що коли виростає горох, то і не відрізниш, де загорошена ягідка, де не загорошена. Ось, тому такі гарні грона образовуються. Ось, він також таку має консистенцію, що коли кладеш його в рота, він взривний. От мені такі смаки просто подобаються дуже. Взривається в роті. І дуже багато ягід взагалі без кісточки в ньому також. Ось дуже крупні ягоди. Ось такі круглі шарики. В декого, можливо, він не запилюється, в мене запилюється абсолютно добре він. Ну, хіба що от горох. По весні дивишся, горох. Ось, але вже я знаю цю гібридну форму, що той горох все рівно набере гарних розмірів і все буде добре. Ось, стосовно тріску, наче так не тріщить. Оце ж дощ вночі йшов. Ось одна ягідка, наче так чуть-чуть, і то воно сухеньке тут. Ось, не тріщить він у мене. Оце, що ягідки такі, бачите, так це оси повиїдали. Ось одна шкурка висить.
Ось, ну, це таке. Так, хороший виноград. Ось, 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 бачите, також оси вигризли. Я вже його буду продавати. Якщо щось залишу для себе, то в сітки його одіну. Дуже гарний, дуже смачний, дуже врожайний. Лоза зріє в нього також дуже гарно, не жирує, і він такий доволі такий сильнорослий, але лоза така завжди гарна, красива, не жируюча. Ось, дуже хороший. Мені подобається. Також ось показую торнадо. Він мене також вразив своїми смаковими властивостями. Такий дуже смачний, солодкий, гармонійний виноградик. Я люблю взагалі темні виногради. Ось я розкусила, дивіться, він всередині такий, трішки такий має прожилки червонуваті. Ось коли видушувати, то розовенький прям сік в нього. Ось хороший виноград, бачу в ньому перспективу. Для мене торнадо дуже схожий, як на мене, за смаками на Алвіку. Ось я підійшла до Алвіки, гляньте, які ягоди крупнющі, але вона в мене часто також підгорашує. Ось така Алвіка. Мені подобається. Ну і п'яту форму, яку я так для себе відзначила, це Урум. Вона мені така дуже приємна до споживання. Ось. І красива, і смачна. В минулому році вона була така в мене красивезна, я вам передати не можу. Ну, ви, напевно, в відео бачили. В цьому році вона темніша. Це три гронки залишилось. Бачите, ось хочу показати, дивіться. Бачите, на чому гронка висить. Ось її три листочка кормило. Ось таку гронку. Три листочка викормило. Ось уже прилетів шершень. Залишилось три грони, завтра буду вирізати. От, ну, в нього така мармеладна консистенція приємна. Ось, і мені такий подобається дуже виноград. Ну і все, хочу завершувати відео. Показала 5 сортів з мускатами, 5 без мускатів, які так показали дуже добре себе на моєму винограднику. І так дуже смаки сподобались. Все, до побачення.
Ой, ні, не до побачення. Згадала, що хотіла запитати у вас, які вам сподобались за смаками сорти на своїх ділянках. От, які ви виділяєте сорти чи гібридні форми за смаком. Ось, напишіть, будь ласка, в коментарях. Ну, це вже все, напевно. Все, до побачення. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. Всього доброго!